Третя зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом у Білому домі практично і фактично нічого не змінила. Поки що. Такий висновок можемо сміливо робити, проаналізувавши всі новини, інсайти та інформацію від різних джерел, які обізнані з деталями цих перемовин. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Давайте разом проаналізуємо, як саме відбулася третя зустріч Зеленського і Трампа. Ймовірність, що нам реально дадуть томагавки, була вкрай низькою, що власне і сталося. А ось тепер маємо вже й багато подробиць та деталей того, що відбулося у Білому домі, і я розповім вам найцікавіші, на мою думку, подробиці. Ключове і головне, прориву, а саме реального надання нам томагавків не буде. Я б хотів, щоб це було поки лише тимчасово. Володимир Зеленський, вже коментуючи події, які відбулися, у інтерв'ю NBC News заявив: добре, що президент Трамп не сказав ні, але станом на сьогодні він також і не сказав так. І ще додав наш президент, що Путін боїться, що Сполучені Штати нададуть нам томагавки. Я думаю, що він справді боїться, що ми їх використаємо. А от видання Axios, посилаючись на свої джерела, повідомило, що Трамп відмовився надавати томагавки, бо вважає своїм пріоритетом саме дипломатію. А от надання ракет, на його думку, може її підірвати. Ще джерела Axios охарактеризували зустріч як нелегку, а то й взагалі погану. Трамп був жорстким, але ніхто нібито не кричав. Він зробив кілька різких заяв і в певні моменти зустрічі вона була дуже емоційною, переговори закінчились через 2,5 години. Телеканал CNN повідомив, що розмова між Трампом і Зеленським за зачиненими дверима була напруженою, відвертою, часом незручною. Президент США прямо, чесно і чітко дав зрозуміти, що наразі наш президент не отримує далекобійних ракет «Томагавк», повідомив один із чиновників. За даними телеканалу CNN, Трамп побоюється, що Україна прагне ескалації та продовження конфлікту, і він стурбований потенційними втратами під час майбутньої зими. Можу чергово констатувати, на жаль, ми побачили і маємо новий приклад того, як президент Сполучених Штатів Америки, здавалося б, вже наближався і начебто був готовий надати нам нарешті реальну, потужну, та що там потужну, в принципі, нову зброю саме від себе. Бо нагадаю, що поки що ми отримуємо зброю, надану ще президентом Байденом, або купує її самі, чи для нас її закуповує Європа. Також було враження, що Трамп може наважитись на застосування нових санкцій проти Росії. Але тут, як кажуть футболісти, на випередження зіграв російський диктатор. Путін запропонував зустріч в Угорщині.
Типу, вирішив подзвонити і нібито привітати американського президента із перемогою на Близькому Сході і досягнення чергового миру, яким так пишається Трамп. А в результаті Путін домовився про організацію ще однієї особистої зустрічі. І от видання The Washington Post видав ще одну цікаву інформацію про розмову Трампа із Путіним. Російський диктатор вимагав так званого обміну територіями. Так, ту ж саму маячню, повний контроль над Донеччиною в обмін на деякі окуповані райони Запорізької і Херсонської областей. Путін наполягав, це, на його думку, ключове питання у переговорах про завершення війни. Але і це ще не все. Цю ж вимогу просував і спеціальний представник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф. Під час перемовин він тиснув на нашу делегацію і повторював слова Путіна та вимогу віддати весь Донбас. А причиною, чому Україна має на це піти, Віткофф назвав те, що Донецька область переважно російськомовна, тобто той самий аргумент, який Кремль використовує десятиліттями у своїй пропаганді. Тож, дорогі друзі і шановні українці, думайте, коли продовжуєте спілкуватися мовою Росії чи розмовляєте нею зі своїми дітьми, пам'ятайте, це привід вважати вас потенційними гражданами Російської Федерації. Видання «Політіко» уже сьогодні вийшло з заголовками і теж назвало цю зустріч такою, яка провалилася. Мовляв, Зеленський і вся українська делегація начебто дуже поспішала і своїми вимогами отримати томагавки. А Financial Times написав, що начебто під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським у Білому домі у п'ятницю Дональд Трамп закликав його прийняти умови російського диктатора, а також сказав президенту України, що Путін заявив, якщо Україна не погодиться, то він її знищить. І таких типу достовірних розповідей, що відбулося саме 17 жовтня за зачиненими дверима, думаю, окрім тих, що я вже вам підібрав і розповів найцікавіше, думаю, буде ще чимало. От побачите. А поки що виглядає так, що так званий друг Владімір нагородив і наговорив Дональду Трампу знову багато всілякої маячні, але переконав його, що типу він усе контролює і перемагає. А сьогодні ж Кремль ротом вже Пєскова чергове фактично послав Трампа та його ініціативу зупинити війну на лінії фронту. Речник Путіна сказав, що їхня позиція з цього питання незмінна. Тобто важлива якась там їхня кремлівська послідовність кроків. Не припинення війни, а насамперед досягнення всеосяжного миру з гарантіями безпеки для Росії. Та й таке, нічого кардинально нового. Загалом же про те, що третій візит Зеленського до США пройшов не так, як він сподівався, заявили і європейські лідери. Так, Фрідріх Мерц заявив, що візит пройшов не так, як сподівався Зеленський. На його думку, ситуація ще більше підкреслює необхідність саме європейської допомоги, оскільки війну можна завершити лише завдяки військовій потужності України. Що важливо для нас, це те, що німецький канцлер запевнив, Німеччина продовжить підтримувати Україну і фінансово, і політично, і військово. А от у Великобританії запропонували розробити спільно з Америкою мирний план для України, щось за аналогією, з яким Дональд Трамп і планом його для сектору Гази. У Білому ж домі заявили, що у Трампа чомусь вичерпується терпіння щодо війни Росії проти України. Речниця Білого дому Керолайн Левіт сказала, що президент США сказав обом сторонам цієї війни, що вона триває вже занадто довго, занадто багато невинних людей було вбито. І Сполучені Штати стають дуже втомленими від цієї війни. Отак воюємо і захищаємо себе ми, а втомилися у Сполучених Штатах. На жаль, вичерпується не лише американське терпіння, але й зброя. Швейцарські журналісти в своєму матеріалі кажуть про помітне зменшення військової підтримки України з боку західних союзників. Європейські країни поки що не здатні повністю компенсувати брак озброєнь і особливо ключових її видів. За даними видання, США, як і раніше, були надійним донором, не надали жодного нового пакету зброї з моменту інавгурації Дональда Трампа. Бачите, і європейці теж це помічають. А європейські країни на початку року частково заповнили дефіцит, проте масштабні постачання залишаються обмеженими через те, що їм бракує реально виробничих і технологічних можливостей. Найбільший дефіцит в ракетних системах, артилерійських боєприпасах і засобах протиповітряної оборони. І ще такі цікаві цифри, що скоротилися майже наполовину, якщо порівнювати щомісячні зобов'язання і фінансування, так, з 3,8 мільярдів до 1,9 мільярдів євро. В цілому ж військова допомога всіх донорів зменшилась приблизно на 40%, якщо порівнювати перше півріччя 25-го і друге. Ну, росіян поки що відчутних проблем із зброєю немає. Так, за минулий тиждень вони завдали понад 3200 ударів дронами, 1370 керованих авіабомб і майже 50 ракет різних типів. Ми ж запроваджуємо і продовжуємо запроваджувати проти Росії санкції, а конкретно це наші далекобійні удари по їхніх нафтопереробних та хімічних заводах. І це теж доволі відчутно і помітно щодня бачити ці новини і як все це відбувається. Тож, дорогі друзі, маємо бути сильними і допомагати нашим силам оборони України. Вони наша найкраща гарантія безпеки. Не забувайте донатити підрозділами, які тримають фронт. І якщо цей випуск вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал, а також натисніть на дзвіночок, аби не пропустити головні події в Україні та світі. Дякую вам за увагу!